Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Шановні наші друзі та шанувальники нашого каналу, більше тисячі днів повномасштабної війни Запоріжжя, перебуваючи під постійними обстрілами, працює і живе своїм життям. Поруч з нашим будинком завершується будівництво підземної школи. KOLVI CLUB – здорова планета для здорових дітей. Давайте поговоримо про майбутнє нашого спільного дому, назва якого планета Земля. Який чудовий наш дім з космосу, загадковий, чарівний, неповторний, єдиний на весь світ. А на Землі теж усе гаразд. Майбутнє нашої планети – діти. Так, піклування про дітей відчувається. 20 листопада 1959 року Генеральна асамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини, а через 30 років, 20 листопада 1989 року, Конвенцію про права дитини. Відтоді визначається на Землі Всесвітній день дитини. Помітне піклування і про навколишнє середовище. Зокрема, Міжнародний день охорони озонового шару щороку відзначається 16 вересня за рішенням тої ж Генеральної асамблеї ООН, яке було прийняте на основі Монреальського протоколу від 16.09.1987 року, яким передбачається скорочення речовин, які руйнують озоновий шар планети. 16.09 і 20.11 єднання цих двох свят мало б мати надважливе значення як для оздоровлення планети Земля, так і для оздоровлення її населення, зокрема дітей. Але зазначеним проголошенням про скорочення шкідливих речовин, які руйнують навколишнє середовище та здоров'я дітей, все піклування і закінчилося у нашому домі Земля. Реалії життя свідчать про недієвість зазначених документів. Наприклад, середньоденний видобуток нафти цієї основної винуватиці руйнації озону та здоров'я дітей постійно зростає. Так, зазначений видобуток нафти за 10 років з 2010 по 2019 рік в порівнянні з попереднім десятиріччям виріс на 13% з 79,3 до 89,5 мільйонів барелів. Ви бачите, 19 липня 2024 року поблизу Сінгапуру зіткнулися та загорілися два великих нафтових танкери. Загинуло 62 члени екіпажів двох суден.
Чисельні катастрофи танкерів, які транспортують нафту, завдають шкоди життю та здоров'ю людей. А витоки нафти в океани, моря та затоки призводять не лише до забруднення навколишнього середовища, а й до знищення популяції багатьох риб, тварин та птахів. Прибудинкові території житлових будинків перетворилися на автопарковки. Саме для цих автівок через моря й океани везуть нафту, яка при катастрофах забруднює водойми, а вихлопні гази авто руйнують життя та здоров'я населення планети. На кінець 2020 року у світі було 1 мільярд 180 мільйонів автівок, і їх виробництво постійно зростає. У 2021 році було виготовлено 8,2 мільйона автівок, що на 3% більше, ніж у 2020 році. Зростання виробництва автівок викликає занепокоєння, адже саме автівки, які заполонили усю планету, і є головним її забруднювачем. Пам'ятаємо і Аль-Каїду, терористи якої 11 вересня 2001 року захопили авіалайнери і спрямували їх на вежі торгового центру. Лайнери з 35 тисячами літрів пального пробили вежі. Від пожежі сталеві конструкції розплавились, і за 2 години вежі-близнюки зруйнувалися. Не було б на літаках пального, літаки б не змогли зруйнувати вежі, і катастрофа взагалі б не відбулася. Тож бо значимість Міжнародного дня озонового шару полягає в скороченні виробництва та споживання речовин, які руйнують озоновий шар Землі. При цьому саме зменшення споживання нафти і дозволить скоротити викиди вихлопних газів та покращити здоров'я дітей планети Земля. Ви бачите відому на увесь світ Національну дитячу лікарню «Охматдит». Це історична національна дитяча лікарня, яка була побудована у 1894 році на кошти підприємства та мецената Миколи Артемовича Терещенка для чорноробів та незаможних людей. На момент відкриття у 1894 році, це 130 років тому, історична лікарня мала лише 52 ліжка. На 2008 рік в ній вже було 620 ліжок для щорічного лікування 18 тисяч дітей та надання травматологічної допомоги 20 тисячам дітей. І таких дитячих лікарень у світі не перелічити. Про що це свідчить? Це свідчить про масштаби захворювання дітей. Щороку рак забирає життя 150 тисяч дітей, а в Україні діагноз дитячий рак отримують щодня 3 родини. Ось така невтішна статистика стану планети Земля та її дітей.
А справа, ви бачите, Охматдит після російської ракети 8 липня 24 року. Нам, українцям, ніколи не зрозуміти Європу, яка пережила такі ж страхіття під час Другої світової війни і при цьому багатіє за рахунок російських активів під час сучасної війни, а Україна отримує лише злиденні відсотки. Про отримання самих активів за все зруйноване мова досі взагалі не йде. Шановні наші друзі та шанувальники нашого каналу, ви бачите шеврон нашого міжнародного екологічного клубу KOLVI CLUB. Для покращення екології нашого спільного дому в нашої команди виникла ідея створення клубу KOLVI CLUB, але для реалізації цієї ідеї необхідна ваша згода та підтримка. Отже, на шевроні мета клубу KOLVI CLUB – покращення екології планети Земля та її озонового шару. Про це мріє і дівчинка зі своїм казковим шаром. Дати 16.09, 20.11 закликають у ці дні не транспортувати по планеті Земля нафтопродукти, заборонити рух автівок з ДВЗ, щоб діти могли дихати чистим повітрям без вихлопних газів. Ukraine 25 та Лук нагадують світу, що Україна веде бій за свободу земної цивілізації. Земляни, європейці, американці – всі мешканці планети Земля. Навіть незначний внесок за наведеним QR-кодом стане суттєвою підтримкою українській армії та клубу KOLVI CLUB, девіз якого «Здорова планета для здорових дітей». Замовляйте шеврони задля здоров'я своїх дітей. Підтримуйте акцію «Два дні чистого повітря». Всього 2 дні, 0,05% часу на рік, коли усі земляни, зокрема й діти, можуть дихати чистим повітрям. Арифметично це нульовий результат, але давайте подивимося з іншого боку на ці 2 дні. Зокрема, якщо у ці 2 дні в садочках пояснювати дітям, що задля здоров'я, щоб не захворіти, слід стояти подалі від автівок, які забруднюють повітря своїми вихлопними газами. Заняття два дні чистого повітря доцільно проводити і в школах з обговоренням екології землі та транспорту майбутнього. Такі дійства можуть вплинути на вибір професій дітей та молоді. Тож бо ще раз запрошуємо усіх землян до клубу KOLVI CLUB. Лише усім світом можна оздоровити планету Земля та покращити здоров'я її дітей. Підставою для створення KOLVI CLUB став нагоді наш досвід у створенні найпотужніших літаків у світі – великих крил України Руслана Ан-124 та Мрії Ан-225. Безумовним першопроходцем цього дуету літаків був Ан-124, який установив 30 світових рекордів, але ще більше рекордів за славетною Мрією, їх аж 240. Ан-225 з таким же двигуном, як і в Руслані Д-18Т, зміг перевершити і досягти недосяжної та нездоланної потужності.
Рекордні висоти мрії з 1988 року по теперішній 2025 рік залишаються неперевершеними всіма іншими важковиками літаками світу. Немалу частку успіху цього дуету необхідно віддати двигуну Д-18Т, спеціально створеному для Ан-124 та Ан-225. Відмітимо, що один із відповідальних вузлів Д-18Т був розроблений нашим сімейним дуетом Віктором та Любов'ю Кривошей. Створення Ан-124 та Ан-225 є лише частиною досягнень аерокосмічних українських технологій світового значення, про які раніше відзначалося на нашому YouTube-каналі. Тож бо ще раз запрошуємо усіх землян до KOLVI CLUB. Лише всім світом, спільними зусиллями ми зможемо оздоровити планету Земля та покращити здоров'я її дітей. А далі дещо про інший літак, про Ан-70, який розроблявся під керівництвом Балабуєва, Муравченка, Богуслаєва. Це були часи, коли відчувалося протистояння народного руху, який боровся за незалежність країни, та консервативного керівництва, яке відстоювало збереження радянського ладу. Перемогла влада, після чого свої надійні професіонали протягом 35 років розробляли Ан-70, який врешті виявився нікому не потрібним. Крім того, катастрофа Ан-70, яка відбулася 10 лютого 1995 року, взагалі не була досконально та професійно досліджена. Такого висновку дотримується провідний інженер по льотним випробуванням літаків Ігор Бабенко. Щоб не відчувалося, що на вище зазначеному історія авіації України завершилася, наш міжнародний екологічний KOLVI CLUB, який тільки створюється, розглядає можливість відбудови Антонівської мрії-2 з такими удосконаленнями. Замість двоконтурних двигунів Д-18Т доцільно встановити екологічні електродвигуни потужністю 230 кН. Акумуляторні батареї мають замінити 300 тонн небезпечного палива. З метою мінімізації аеродинамічного супротиву в носовій частині фюзеляжу може бути установлений генератор енергетичної тіні згідно з патентом України номер 126486. Це має бути надзвичайно амбітний та надзвичайно значимий науково-технічний проєкт, який має відповідати вимогам безпеки як планети Земля, так і її населення. Безумовно, Україна самостійно не зможе реалізувати такий складний та об'ємний проєкт, тому для його виконання слід долучити найкращих фахівців всього світу. І для виконання такого стратегічного проєкту необхідно буде витратити багато років складної праці.
А щодо планів діяльності нашого KOLVI CLUB на 2025 рік, то вони зазначені на шевроні і відповідають акції «Два дні чистого повітря» 16 вересня та 20 листопада, про що вже зазначалося. Шановні наші друзі та шанувальники нашого каналу, щиро запрошуємо вас до акції та лав клубу KOLVI CLUB. Ваш внесок на QR-код клубу посилить дієвість клубу. В той же час, щоб стати членом клубу, вам достатньо сплатити на QR-код клубу суму, яка становить 25% від середньої річної зарплати країни вашого проживання. Якщо ви проживаєте в Україні, де середня річна зарплата за 2023 рік складала 209 304 гривні, то ваш членський внесок за 2025 рік становить 523 гривні. Якщо ви проживаєте в країнах Євросоюзу, де середня річна зарплата за 2023 рік склала 37 900 євро, ваш членський внесок за 2025 рік становить 95 євро. Якщо ви проживаєте в Сполучених Штатах Америки, де середня річна зарплата за 2023 рік складала 59 428 доларів, ваш членський внесок за 2025 рік становить 148,6 доларів. Таким чином, кожен бажаючий вступити до лав клубу може самостійно визначити свій внесок. Шановні наші друзі та шанувальники нашого каналу, що ж означає ваш внесок, розмір якого становить 0,25 від середньої зарплати? Це ваша велика віра в незламну, суверенну, неділиму, непереможну Україну. Це ваша велика віра в українського воїна, який один веде бій за свободу всього цивілізованого світу. Це ваша велика віра в здорову планету для здорових дітей. Щоб підтримати міжнародний екологічний клуб KOLVI CLUB, вам достатньо з будь-якого куточка планети Земля перерахувати на QR-код клубу будь-яку мінімальну суму. Щоб стати дієвим членом клубу, вам достатньо теж з будь-якого куточка планети Земля перерахувати щорічний внесок в розмірі 0,25% від середньої річної зарплати країни вашого проживання на цей же QR-код. Шановні наші колеги клубу KOLVI CLUB, об'єднуємося та створюйте в своїх країнах національні філії клубу KOLVI CLUB для координації загальних зусиль для покращення екології планети Земля та здоров'я дітей. Країна, яка на жовтень 2025 року матиме найбільше членів клубу, буде мати право на розробку шеврону клубу KOLVI CLUB 2026. Умови додатково будуть викладені на нашому YouTube-каналі.
Щоб випередити питання, куди ж ідуть кошти за членські внески, а також уникнути корупційних проблем, наша команда KOLVI звертається до фахівців всієї міжнародної спільноти розробити правила звіту витрат клубу KOLVI CLUB та контролю зазначених витрат. Ми маємо намір працювати та розвиватися за правилами цивілізованого світу. Наша команда чекає і таких пропозицій. З повагою, команда KOLVI.